Моторні оливи Hyundai розроблені спеціально для автомобілів цієї марки та марки Kia з урахуванням особливостей їх двигунів. Продукцію компанії виготовляють на кількох заводах одного з найбільших автоконцернів Азії із застосуванням сучасних технологій, які забезпечують стабільну роботу мотора за будь-якої погоди та в різних кліматичних зонах. Вітаємо вас на каналі dok.ua. Сьогодні розбираємося в деталях маркування моторної оливи Hyundai, зокрема, маркування дати розливу. Дата розливу зазвичай позначена на лицьовому боці пакування і може розміщуватися як на етикетці, так і на самій тарі. Оскільки олива виготовляється на корейських підприємствах, порядок цифр у даті відрізняється від загальноприйнятого європейського чи українського. Так, якщо до вас потрапила продукція заводу GS Caltex, про що повідомляє оцей напис, цифри у даті йдуть у такому порядку: спочатку рік, потім місяць і лише потім день. Тобто читати її потрібно у зворотному напрямку, з кінця. Наприклад, ця олива виготовлена 10 серпня 2021 року. На продукції заводу SK Lubricants такий самий порядок цифр у маркуванні дати – рік, місяць, день. Проте одна особливість – рік розливу позначений лише однією цифрою, і ця цифра йде третьою в маркуванні. Наприклад, 0 – 20 рік, 1 – 21, 2 – 22 тощо. Четверта і п'ята – місяць, шоста і сьома – день. Ця олива розлита 27 жовтня 2021 року. Завод S-Oil вказує дату розливу двічі. Спочатку після номера заводу Мі-2, рік і місяць, потім окремо в такому ж порядку, як і інші виробники оливи Hyundai – рік, місяць, день. Наприклад, ця олива розлита 11 вересня 2021 року. Як бачите, не так все складно, як може спершу здаватися. Головне запам'ятати, що дата розливу моторної оливи Hyundai починається з року і закінчується днем. Ми прагнемо допомогти вам розібратися із позначками моторних олив, щоб ви могли впевнено купувати бажаний продукт і насолоджуватись його чудовими якостями. Підписуйтесь на наш канал. У нас багато важливої інформації про автозапчастини та автотовари, бо ми розбираємося в деталях.